З нами на зв'язку Сергій Бригар, це колишній одесит, який нині мешкає у Львові. І переїхав він до Львова, хто не бачив нашого попереднього етеру з ним. Переїхав заради того, аби його син жив в україномовному середовищі, п'ятирічний, вже, мабуть, старший. І Сергій постійно у своєму Фейсбуці розповідає історії про те, як він зустрічається з москалями у Львові, як з ними спілкується. Ну і е, от хочемо, пане Сергію, вас запитати, а можливо ви поспішили, що виїхали з Одеси, адже вже з, пам'ятник Суворову скидають, вже пам'ятник Катерині знесуть, може і українською Одеса заговорить?
Так обов'язково заговорить, просто питання часу, розумієте? Життя трохи закоротке. Перепрошую. Звичайно, це станеться. Питання тільки, питання тільки коли. На жаль, все відбувається трошечки, ну так, із серйозними затримками. Але процеси руху, ну, вже рухаються, скажімо так, навіть краще, ніж я собі думав. Бо мені, чесно кажучи, здавалося, що за мого життя ці пам'ятники нікуди не зрушаться. Але їх, ну, практично вже і, і нема.
Але, до речі, у Львові теж вже багато русскоговорящих.
Ну, так, звичайно. Але, в принципі, от як ми з вами влітку говорили, то з тих пір моя думка, напевно, ніяк не змінилася. Ці люди, якщо вони вибирають саме проживання тут, перебування у Львові на триваліший час, то а в них нема особливого вибору, вони все одно українізуються так чи інакше. Чи, напевно, реукраїнізуються, бо так спілкуєшся з, наприклад, харків'янами, які живуть тут близько, і починаєш, з'ясов... починаєш дуже швидко з'ясовувати, що вони то є людьми, які в першому поколінні втратили мову. Тобто, ну, таке от. І зараз вони вертаються до неї. Перепрошую. Погано зі зв'язком, напевно.
Ні, ми вас чуємо, бачимо прекрасно. Можемо продовжити спілкування.
Так, власне, от про Харків. Мер Харкова Терехов, його штрафували за те, що він російською там десь чи, чи вів сесію, чи що, чи звертався.
Звертався.
Він каже, ну пояснював, що я розмовляю державною мовою, а до харків'ян я обращаюсь на понятном им языке. Ну багато ж харків'ян навіть, я бачу, в телевізорі вже переходять на українську.
Ну, це абсолютно міфологія, звичайно. Про понятно, це трохи навіть смішно. Я би сказав інакше. Пан Терехов трошечки відстає від реалій, йому все здається, що таким чином йому буде простіше набирати якісь електоральні бали. Але, ну, сподіваюся, той поїзд вже пішов і не повернеться. Тепер буде інакше.
А от,
Тобто тепер на те він не здобуде собі нічого. Якось так?
а от в Одесі всі вивіски здебільшого російською мовою, і навіть активісти ходили, фіксували. І коли нарешті ми почнемо виконувати закон? Адже є ж закон про українську мову. На вашу думку.
Ну, тут мені, тут мені здається, нам всім треба трошечки більше сміливості. Я ж насправді теж бував. Тобто поїхати одне, а щоб зовсім залишити ті справи, то інше. Я бував там і буду там ще, звичайно. Нам всім треба бути просто трохи сміливішими. І якщо бачимо якісь, ну, кричущі порушення закону, треба підходити і говорити про це. Далеко не всі реагують агресивно. Хтось може, звичайно. Тобто оті відео це, ну, де там, наприклад, жіночка розповідала про русскоязичний город і так буде завжди. І наскільки я пам'ятаю, в неї навіть син воює, але це не, ну, ніяк не, не, не зрушує з її позиції про русскоязичний город. То окрема історія. Мені здається, таких все-таки меншість. Навіть люди з специфічними там переконаннями, вони трохи бояться зараз. Трохи бояться висловлювати, принаймні в агресивній формі, свої такі от дивні позиції. Тому треба...
Пане Сергію, на, на вашу думку, то все-таки ось ця війна, ця е, е, ситуація, яка склалася в нашій державі, чи вона сприятиме мовній стійкості з боку україномовних? Ну, дійсно, дуже часто можна було дізнатися про те, що люди десь виїжджали е, чи з центральної України, там, чи з сіл до якихось великих міст, і там одразу переходили, чи не одразу переходили на російську. Зараз цей, цей процес припиниться, на вашу думку?
Ну, от, <laughs> якби ж, знаєте, рочки два-три пос... ну, пос... подивитися, поспостерігати, що буде, наприклад, в Одесі, як воно. Я ці процеси спостерігав добре так років двадцять свого життя. І, напевно, зараз, ну, очевидно, що стає менше. Тобто україномовні, питомо україномовні люди, ті самі, що приїжджають там з, припустимо, Вінниччини чи з інших областей, з україномовних частин цих регіонів, <coughs> вони однозначно менше, ну як це сказати, менше соромляться своєї мови. Уже відбувається. Тобто в Одесі це є. Але це більше стосується тих, кого, грубо кажучи, називають приїжджими. Тобто ті, хто ну, не, не, не надто укорінені. Хоча і серед укорінених теж є. А, напевно, трошки гірша ситуація з народженими в Одесі. Ну, от як я, скажімо. Але, ну, процес пішов. Процес пішов, і треба сподіватися на краще. Нам просто потрібно наполягати на м- тому, що це одне ціле.
Скажіть,
Тобто перемога над ворогом, перемога над його армією. Це дуже важливо, але це ще не все. Без перемоги тут на внутрішньому культурному інформаційному фронті ми не досягнемо глобального успіху. Тобто ми знову будемо копирсатися в своїх проблемах, ходитимемо колами. І якщо люди це розумітимуть, мені здається, вони вже розуміють, навіть ті, хто ще не перейшов і, і, і можливо, і не пробував. Тому я дивлюся з таким обережним, стриманим оптимізмом. Принаймні їхнє ставлення змінюється. Так, вони не перейшли, але ставлення змінюється. Тому сподіваємось на краще.
ну, але тим часом є такі Арестовичі, які е, в Ютубі на два чи три мільйони чоловік е, розмовляють російською. І не тільки розмовляють, вони ще й вихваляють так звану великую руську культуру. От що з цим робити? Ви задумувались над цим?
Ну, безумовно, задумувався. І для мене от якраз подібні явища є найбільшими, скажімо так, перепонами на шляху до постання справжньої питомо української України. України, яка буде сильною і вже тепер точно незалежною від Мордора. Але коли їй постійно ставлять оці, скажімо, ну такі серйозні перепони у вигляді Арестовичів і йому подібних, це такий збираний образ. Я би не став акцентуватися саме на цьому персонажі. Їх таких багато. Правда, вони шануються і часто там, <laughs> скажімо так, перетинаються на одних ефірах навіть. Ну, бо, ну, бо це певні сили, які пробують, пробують утримати, утримати все російське в своїх межах в Україні. А в тих межах, в яких воно звикло перебувати, то воно обов'язково буде, як кажуть тут у Львові, товкти так українське, розумієте? Тобто постійно його заганяти на манівці. Тому, відповідно, для мене такі персонажі – це величезна загроза. І якщо з одного боку десь пересічний собі одесит задумується над тим, що а чи не перейти би мені на українську, ну воно якось правильно, логічно. Він десь, можливо, трохи більше чує тієї української. Тобто воно йому якось формує свідомість трохи, ну, інакше, не так, як було ще, можливо, рік тому.
А тут на противагу тим дуже важливим знаковим процесам він чує Арестовича. Ну, то, відповідно, Арестовича є то зло. Щось ми забагато згадуємо це прізвище, але, ну, можна згадати Романенка того самого. Їх багато, насправді. І вони працюють, ну, мені здається, зовсім не на Україну. А це складна тема.
Ну, справді складна тема, через що ми от і хочемо поговорити з вами про неї, тому що, е, ну, скажімо, Романенко сам собі там блогер, там журналіст, чи хто він, чи аналітик. А Арестович, він же ж навіть показував своє посвідчення, що він радник Офісу президента. Ну, після того великого скандалу, так? Ну, в цей час Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, принципово навіть на каналі «Настоящее время» опозиційному, ну це Радіо Свобода, русскоговорящому, говорить лише принципово українською мовою і його перекладають.
Угу.
Ця людина з Луганська.
Так, і це людина з Луганська. А в цей час е, господин Арестович э, разговаривает на общепонятном.
Ну, мені все частіше здається, що така... Це просто продовження доволі вже звичної тактики наших, нашої партії влади, скажімо так. Тобто вони в багатьох аспектах розганяють таку коли е, діаметрально протилежні позиції висловлюють е, люди, які, ну, скажімо так, близькі один до одного за своєю політичною вагою, чи там суспільною, то вже окреме питання. Е, і таким чином вони ніби як планують збалансувати електорат, мені здається. Тобто, щоб і люди, які мають е, переконання, скажімо так, націоналістичного характеру, і люди, яким все равно, і ті, хто розповідає, що Пушкін на Україну не нападав, от щоб їх зібрати докупи, от для того потрібен Данілов і Арестович. Тобто вони намагаються знову одним місцем на два стільці. Мені здається, так не може тривати вічно. Ну, навіть не здається, просто той час прийшов. Не, саме вони і ділять Україну, насправді, а не ми, тому що ми багато років, розумієте, там, я не кажу я, просто ми, певна категорія людей, я, може, не так давно. Але ми постійно наполягаємо на одному і тому, що Україна має бути українською, в тому її сила. Тобто спочатку культурна стійкість, стабільність, витривалість. От саме за це і війна, власне кажучи, тому що війна, вона не, не те, що і за ідентичності теж, а й насамперед за них.
Тобто за культурну ідентичність так це точно. Тому що ворог волів би вигнати або вбити кожного, хто не хоче вважати себе росіянином. Відповідно, якщо ми якимось чином будемо е, продовжувати гнути какая, оцю от какая разниця, навіть не ми, а просто загальна пересічні українці, ну то ми і далі будемо ходити колами, відповідно, відповідно, так не можна далі. І владі нашій доведеться обирати. Поки що, я бачу, вона не хоче цього робити. Ну, це, знову ж таки, моя суб'єктивна думка з цього приводу.
Ну, власне, влада вірить, що її знову оберуть, а треба, щоб вона йшла за народом, за українським народом.
Нікого. Хтось досі планує зібрати електорат О П З Ж теж. Ну, от таке відчуття. І його теж.
Дякуємо вам, пане Сергію, за ці коментарі. Отже, в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один був колишній одесит, який нині мешкає у Львові, Сергій Бригар. Ну, все добре, пане Сергію, до побачення.
До побачення.